Камала Харріс, Трамп. Хто кого, ми бачимо, що Трамп буде президентом. І більшість республіканців сьогодні в парламенті і в нижній палаті. А також, ну, це ці ребята, які зайшли надовго і жорстко. Що нам це дає, друзі? Я вам скажу, є певні плюси. В чому? Якби зайшли демократи, ну, все було б отак. Потихеньку б допомагали, то не допомагали, то виходить, то не виходить. З їхньою допомогою, ви ж бачили, да, воно і так практично заморозився цей фронт, тому що ми не можемо нічого зробити, тому що належної допомоги немає. Ленд-ліз ми від Байдена так і не отримали. Харріс, я думаю, точно так само б робила, і надалі ми б нічого не отримували від них з приводу ленд-лізу. Що дає нам Трамп? Трамп такий живий, хоч і старий, але заведений дядько, який зараз наведе там певні мости. І ви вже бачили, да, до Києва приїхав головний інспектор Держдепу американського. Це ті, хто будуть перевіряти, куди ділися гроші налогоплатників. Це я ще вам розказував, мабуть, років півтора назад, що це станеться рано чи пізно, обов'язково, тому що за кожний долар прийдеться відповідати. Чому? Тому що гроші налогоплатників, які були витрачені в Україні, а деякі були і вкрадені, американці не прощають цього. Це такий гачок був закинутий. На жаль, цю наживку наші можновладці підхватили. Зараз прийдеться відповідати. Наскільки я чую, і в мене є інформація, багато можновладців, які влазили в ці всі історії з грошима американських налогоплатників, сьогодні пакують валізи і будуть свалювати. Варіантів у них нема ніяких. Чому? Тому що Трамп нікому нічого не прощає. Це такий дядько, який, ну, щоб ви розуміли, це на один в світі, на кого було заведено там 90 кримінальних справ. Його намагалися потопити всі, абсолютно всі, хто його недолюблює, хто його ненавидить, а їх <laughs> достатньо, цих людей. І нічого з ним не зробили. Цей чувак завжди вилазив з будь-якої ситуації і ніколи нікому не прощав. Тому сьогодні прилетить в Україну оця плюха, я думаю. Зараз дуже жорстко почнуть шерстить всіх тих, хто мав відношення до грошей американських налогоплатників. Я думаю, що, ну, це для багатьох буде дуже і дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема. Зараз мені закинуть, що Трамп проросійський не буде нам допомагати. Дивіться, в Америці так не працює. Прийшов, хтось рішив допомагати, хтось не допомагати. Те, що проголосовано, воно буде виконуватися. Те, що американці будуть вкладати гроші, вони будуть вкладати. Але при Трампу зараз є шанс щоб оця ситуація на фронті призупинилася, і не таким шляхом, як зараз. Вона ж, ну, хто розбирається так в цьому, ви розумієте, що вона і так заморожена практично. В якому плані? Ми не тягнемо, ми реально не тягнемо. А вони потихеньку сунуться. Розумієте, да? Тобто заморозилося в нас на території. Тобто ми реально на сьогоднішній день не тягнемо, не витягуємо. І якщо таким чином сьогодні вже дівчат поголовно забирають на фронт, медиків в стрільці записують, і ці будуть йти в штикову, ребята, то ми, ну, довго так не протягнемо. Тому потрібні зміни, потрібно щось робити. Трамп — це той чоловік, який спати не буде. Та й не спить, і за те, що він може вже у віці, а може ще щось, але він буде фігарити днем і ночі. Зараз оці всі поїздки по світу із Путіном, і з нами, він буде вирішувати питання, щоб це все зупинити. Тому що ми реально не витягуємо. Як розказують, є два варіанти. Або американці відкривають ленд-лізи, дають нам ну просто все, що тільки можливо і неможливо. Або як ще один там психопат розказує, що потрібно призвати 4 мільйони українців, дати їм 4 мільйони автоматів і без зарплати, бо грошей немає, відправити на фронт. При цьому втратити мільйон і відбити території. Оце такі варіанти в нас. На жаль, воно працювати так не буде, тому що нікому сьогодні не вигідно. Нікому не вигідно сьогодні, щоб ми з вами потушили Росію. Ні американцям це не вигідно. Вони будуть грати в довгу. Тому надія, ну, у мене особисто надія на те, що воно зупиниться. Ми побудуємо за рахунок коштів, які нададуть нам американці, фортифікації, зробимо желізний там, железобетонний такий укріплення, непробиваємі. Поставимо там патріоти, які нам нададуть, щоб ніяка ракета сюди не летіла. Поставимо там війська, які будуть захищати кордони, таке інше. І стримувати отак, а не, як я розказував, брати посадки, окопи, йти в штикову, і це таке. Ну, це війна ще Перша світова, розумієте? От як Першу світову воювали, так і зараз. Точно так само. Це не війна, це неправильно. Ніхто так сьогодні не воює в світі. Ніхто, друзі. Тому от, ну, поки так, друзі. Поки.